На дупластій, головастій вербі над річкою звила собі ворона гніздо. Не сподіваючись ніякого лиха, нанесла яєць, висиділа, а коли повикльовувалися з яєць вороненята, стара ворона полетіла шукати для них поживи. Та в дуплі тієї верби загніздилася чорна гадюка. Вона тільки того й ждала, щоби ворона вивела молодих, і як тільки стара вилетіла з гнізда, зараз гадюка вилізла зі своєї нори, вповзла до гнізда, вхопила одно вороненя і понесла собі на обід. Прилетіла ворона, бачить, що однієї дитини нема, покракала, покракала та й перестала, бо що мала робити? А на другий день глядь, уже й другої дитини нема. Минув тиждень, а воронені діти, ще й не опірившись, усі пощезали. Що вже кракала та нарікала стара ворона, ніщо не помогло. Прийшлося нести ще раз яйця і висиджувати їх знов. Та ба, і за другим разом сталося таке саме лихо. Як тільки вороненята повикльовувалися і мати полетіла шукати для них поживи, гадюка день у день вилазила на вербу і брала собі одно вороненя за другим. Та ось раз підгледіла ворона, хто її ворог тяжкий. Побачила гадюку, коли та брала її останнє вороненятко. То-то крику було на все поле. Та що з того? Хоч ворона, стоячи біля входу до гадючиної нори, надривала собі горло, лаячи та проклинаючи погану розбійницю, гадюка в норі хрупала собі її дитинятко і почувала себе безпечно, значить, що ворона їй не може нічого зробити. Поміркувала й сама ворона, що крик і плач ні до чого не доведуть, і пішла до куми, лисички, що недалеко в крутому березі мала свою домівку, просити поради. «Ой, кумонько, – мовила ворона, – порадь мені, що маю робити з поганою сусідкою, чорною гадюкою. Живе в тій самій вербі, що й я, та на моє лихо. Два рази вже я висиділа діточок, і обидва рази ота злодійка повитягала мені їх з гнізда і пожерла, а я ніяк не можу дістати її в тій норі». Подумала лисичка, головою похитала, хвостиком помахала та й каже: «Тут, кумонько, силою нічого не зробиш, тут треба пуститися на хитрощі». «Та я та й сама бачу, – мовила ворона, – коли бо собі на лихо ніякої хитрості не можу придумати. Я тобі, кумо, ось що скажу. Ось тут до ріки часто царська дочка приходить купатися. Підстережи ти її, а коли царівна положить на березі золотий ланцюжок або іншу яку блискучу річ, то ти вхопи ту річ і лети з нею, але так, аби царські слуги бачили тебе. Вони будуть кричати і бігти за тобою, а ти лети просто до верби і кинь ту річ у гадючине дупло, а сама лети геть. Побачиш тоді, що з того буде».
Послухала ворона лисичиної ради. Як тільки царівна прийшла купатися і роздяглася на березі та положила на піску свій блискучий золотий ланцюжок, ворона прилетіла та й хап той ланцюжок у дзьоб і давай тікати. Побачили царські слуги, з криком кинулися за вороною, а та простісінько до своєї верби, кинула ланцюжок у гадючину нору, а сама сіла собі на іншім дереві поблизу та й дивиться, що з того буде. Прибігли слуги до верби. Вони бачили, що ворона з ланцюжком спускалася недалеко від землі, а потім підлетіла вже без ланцюжка. Значить, десь тут його випустила. Почали шукати, аж далі один, угледівши дупло, зазирнув до нього і побачив, що ланцюжок блищить усередині. Зараз вони розкопали нору, аж бачать, у норі, звившися в клубок, лежить величезна чорна гадюка. Не питали слуги, що гадюка в крадіжці зовсім невинна, витягли її з нори і вбили, а ланцюжок забрали. А ворона дуже врадувалася, побачивши смерть свого ворога, і з того часу жила собі спокійно.